Закон України про національну поліцію, розділ 1, загальні положення. Зараз прочитаємо три перші статті та, можливо, їх прокоментуємо, якщо буде що коментувати. Стаття 1. Національна поліція України. Читаємо уважно. Національна поліція України це центральний орган виконавчої влади, який служить суспільству шляхом забезпечення охорони прав і свобод людини, протидії злочинності, підтримання публічної безпеки і порядку. Що можете сказати з цього приводу? Чи так це? Ну, мабуть, що так, теоретично. Другий пункт. Діяльність поліції спрямовується на та координується Кабінетом міністрів України через міністра внутрішніх справ України згідно із законом. Що можемо сказати з приводу цього пункту? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну, випливаючи з цього пункту, можна зрозуміти, що поліцією керує Кабінет міністрів України, да, через міністра внутрішніх справ. Тобто все, що прийме Кабінет міністрів на своїх засіданнях, ну, стосовно національної поліції, да, що її стосується, все буде виконано через міністра внутрішніх справ. Ну, якось так. Друга стаття називається «Завдання поліції». Які ж завдання має поліція на сьогоднішній день? Зараз дізнаємось. Завдання поліції, перший пункт. Завданнями поліції є надання поліцейських послуг у сферах, двокрапка. Перший підпункт. Забезпечення публічної безпеки і порядку. Чи гарно це? Ну, так, звісно, гарно. Другий підпункт. Охорони прав і свобод людини, а також інтересів суспільства і держави. Охоронів суспільства і держави. Вірніше, інтересів суспільства і держави. Третій пункт. Протидії злочинності. Ну, дуже гарно. Тепер четвертий підпункт. Надання в межах визначених законом послуг з допомоги особам, які з особистих, економічних, соціальних причин або внаслідок надзвичайної ситуації потребують такої допомоги. Ну, все дуже гарно, тут нічого не скажеш. Так. І стаття номер 3. Називається вона так: «Правова основа діяльності поліції». Яка ж правова основа? У своїй діяльності поліція користується Конституцією України. Чи знаєте ви, чи читали Конституцію? Хто знає, напишіть в коментарях. Міжнародними договорами України, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України, цим та іншим законами України, актами Президента України та постановами Верховної Ради України, прийнятими відповідно до Конституції та законів України, актами Кабінету міністрів України, а також виданими відповідно до них актами Міністерства внутрішніх справ України. І стоїть кома і пишеться ще далі: іншими нормативно-правовими актами. А що то за інші нормативно-правові акти? Ну, мабуть, вже якісь існуючі, а мабуть, і І неіснуючими, так, котрі будуть існувати в майбутньому. От ними теж вона буде користуватись, теж ляжуть в правову основу тим, чим керується поліція. Ну, найголовніше, звісно, це Конституція України, тому питань так виникати не повинно. І другий пункт статті номер 3. На працівників поліції, поліцейських та державних службовців поширюється дія закону України про запобігання корупції. Тобто корупціонерами вони точно не повинні бути. Так, ну, чи згодні ви з цим? Я вважаю, що всі згодні. Ну, що тут ще сказати? Сказати більше нічого, мабуть. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.